А це у нас Африка. Африка, Південна Америка, сухі субтропіки зібрані. Ось дивіться, алої цвіте. Так, різні алої, древовидне, алоє вера. Тобто всі сукуленти різні, молочаї. І он цікаво, таке, як наче цибулькові, типа гіпеаструм. Ні, скоріше всього, не гіпеаструм, а азалії. Не азалії, як він називається. Випало з голови. Ох, тут такі он красивенні, великі. Ну де ж ти коли ще ти побачиш отакий здоровенну агаву, да? Клас. Ти бачиш, яка агава здоровенна? А ось це шикарніще. А он опунція, прям дерево. А тут ціла колекція алої різних-різних. І ось, подивіться, молоденьке квітне алоє. Кажуть, що потім рослина гине. Хоча, може, вона просто в наших умовах гине, якщо гарно за нею доглядати. Так, а он наша така схожа товстянка. Угу. Ось, оці мені подобається така, наче колючка-колючка, а зелені-зелені. Я називаю кактус сердечко, да? Ось, <laughs> кактус сердечко. Тут його листочки вигляд сердечок. Я не знаю, як воно називається по-справжньому, але дуже прикольно виглядає. Це такі здоровенні по 3 метри рослини. Аж вон туди, вверх, вверх, вверх. Такі красиві. Це коштує того, щоб просто полюбуватися, особливо ті, хто люблять сукуленти. Юки різні, прям тут ростуть. Сансів'єри. Я вибачаюсь, не юки, а сансів'єри вон. Подивіться, да? Різні планові, з вузеньким листям, і з широким. Ось такі. І квітують.
А он погляньте. Який здоровенний. Ехінокактус Грусоні Гілд. Ось такий ехінокактус Грусоні Гілд. Ну, є якісь псевдоспоста, чорноколюча Перу. Ось, гляньте. Така пушиста-пушиста. Да. Не завжди бачу назви рослин. Так. Ой. Так. Так, трошечки, да, з назвами не завжди. А ось юка. Юка — це точно юка. Драконове дерево. Прикольна яка. І ти йдеш під нею. Ось якась частинка, бачите, пропала. Так, торкатись рослин заборонено постійно. А от назви краще понаписували. Ось цікаво, дивіться. Теж юка, яка почала рости, після того, що, можливо, обрізали, бо пропала, можливо, ще чомусь. І ось тут, я думаю, що алоє був. І він, бачите, засох. Або, може, є драконове дерево теж все може бути. Не знаю, що це. Хто знає, бо я не кактусовод. От про агаву тільки бачу, що вона така гарна. Дуже жаль, що ботанічний сад, а рослини не написані. Ну, а це посередині точно юка, бо відцвіла вже красуня. І он так. Тут є що подивитися. Мені хочеться отакого кактуса. Тільки не знаю, як його. Він тут такий здоровий росте, скільки років він росте. Угу. Ось так цікаво. Кактуси ростуть. Отак цвітуть, якщо хто знає, в кого ось такі ростуть сукуленти в горшочку, то ось так вони насправді цвітуть. Ось. А ось так. Угу. Дуже гарні колючки. Я не дуже люблю, тому що доглядати за ними важко. Пересаджувати. А ось агава здоровенна, просто здоровенна. Цікаво так. Листки. Листки гляньте ось. Да, щоб ви розуміли. Давайте я руку свою прикладу. Оце я поклала на листок руку. А який листок?
В ширину навіть я не можу. І там вверху, бачите, зацепили, і воно так де тримає, щоб не колоть відвідувачів. Бо прийшлося там один навіть обрізати. Цікаво. Кактусові хопалея кошинілені сучу. Воно то оце називається. Кошенілені сучу. Нопалея, нопалея, не хопалея, нопалея. Так, ну все. А там в залі, де ми були, а в залі видно. Так, все. Дякую. Кактуси. А тут рядом цитрусові. Такі великі. І мирт. І так, це цитруси. Це тут у нас все різні цитрусові ростуть. Хоча написано родина миртові. Такі великі-великі дерева. Не цвітуть. Так, а тут фейхоа село, бачите? Фейхоа. Ось так дерево виглядає, такі листочки. А там єдине цитруси, які збереглись плоди. Цитрус. Цитрус уншиламарк. Мандарин південно-східний. Аза. Ось. Але ні одного мандаринчика вже нема. Одні вон посередині залишилися. А, ось диви, маленькі мандаринчики, да? Їх зовсім не видно майже. А це ж у нас фікус, інжир, да? А, де? Бреди, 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 да, це називаються? Де? Я не бачу.
Ну, подивись тут.
Так, а ось дивіться, скільки зав'язалось мушмули. Прям мушмула германська на вулиці у нас може вирости. Тобто вона вже дуже багато, гляньте, кругом мушмула, мушмула. Цікаво, які великі, наскільки великі плоди. Тобто це ж вона недавно відцвілась, да? Для мушмули треба запилювач, кстати. Мушмула Японія, Китай.
Да, ну ось. Теж якийсь мандарин лимон. Ну, ні одного мандаринки. У нас он тільки один. Похоже, що цей, як? Помела, да, похоже на помело дуже, вон там росте і все. Так, а сюди не пускають, тут розмножують різні сукуленти, тут колекція, колекційна робота ведеться. Може так тільки за скло подивитися.
Мам, посади кактус з сердечком.
Я теж дивилася. Оті, кстати, кактуси з сердечком, я була в этом же ж, їздила в Чорногорії, то вони там на вулиці ростуть. Красивий, да? Я не знаю, як він називається, ну, колючка така ще та. Так, а це тут ми в тропіках. Так. І тут якраз тропіки. Клас. Щось цвіте. Щас я... О, тут справжні тропіки. Яка краса. Оце я люблю. Отакі я люблю, звісно, тропіки. Вау, вау, вау. Рослин, красота яка. Тропіки, дивитися треба здалеку. Угу. І перше, кого я побачила, тобто не я, а Олександра, це стріліцію. Вона яка красунечка. Цікаво, а чому вона тут, а не там, де камелії? І ще якісь квіточки квітнуть, дивіться, які цікаві. Тут дуже багато різних рослин. Тунбергія пряма. Оце вона квітне такими фіолетовими квіточками. Ось, погляньте, такими дзвіночками цікавими. Так. Що таке тропіки? Все квітне, все росте. Ой, клас. А ось красота неймовірна. Боже, а різні рододендрони, які розміри, огромніші. Ну, уявіть, який рододендрон. Подивіться, мій листок і моя ручка. Вау.
Слухай, тут дуже жарко, минулому році, пам'ятаю.
Да, було жарче в минулому. Ну, мабуть, вони виключили, а температура то не дуже включали. Зима не дуже холодна.
А зато класно, мені хорошо, бо я тоді пам'ятаю, в минулому році так було дуже жарко.
Я пам'ятаю також, що роздягалася так холодно.
Так жарко було. Боже, які ці... От сказати, кактуси красиві, але все-таки тропіки я більше люблю. Как? Ага. Тут таке озерце, риба така жирна-жирна, мабуть, вагітна. Може, вона ікру носить. А ти зразу на сковородку жарить. Ось такі рибки тут. Прикольно, і там одна дуже-дуже товста рибка, там далі плаває воно. <laughs> Бачите? Клас. Які красунчики, ні? Угу. І тут, в принципі, мої любимі рослини, різні епіфіти. Тобто рослини, які живляться вологою з повітря. Угу. Ось тут. Саме розкошні, да? От врієзія, да? Ой, звісно, тут трошечки, скажімо, епіфіт. Ну, щось їй тут не дуже подобається ці врієзії рости. А от ці, я не всі назви знаю, але мені вони всі подобаються. Я би це хотіла мати таку. Але тут батареї теплі. Слушай, батареї теплі, хорошо, мабуть, топлять. Можливо, ще не натопили. Вон там цвіте. Цвіте? А, ні, то листочки кольорові, а здається, що цвітущі. Квітне. Ну, така красота. Справжні джунглі. Угу. Так. Так, аероїдні, так і називаються, філодендрони. Тропіки, Центральна, Південна Америка. Оце філодендрони. О, забуваю назви всі. Добре, що назви попадаються. Да? Філодендрон посічений. У мене теж вдома є філодендрони, але не такі шикарні і здоровенні.
І це філодендрони, да? Філодендрон, да. Тільки збіжний ось такий, збіжний, да? Філодендрон збіжний. Так, зараз ми його обійдемо. Філодендрон товстожилковий. Так. А це, угадайте, що це за листя? Це листя пальми. От так. Я тут просто чого знаю, тому що в мене спочатку так, а потім вона починає розділятися. Так. І чим ароїдні відрізняються, вони живляться через ці корінчики. Так, шифлера. Ось така шифлера, красунечка. Так, листячко. Так, як красиво. Людей дуже мало сьогодні. Я просто вау-вау. Клас. Так, і вон дивіться, які колони. Угу. Ой, а це, мабуть, постійно цвіте. От коли не прийдеш, воно цвіте. Ось такі цікаві тропіки, які цвітуть. Так, кротончики, які різні, різнобарвні, цікаві. Так, такі. Ну, мабуть, тут не дуже подобається. Угу. Так, ну що, буду прощатися. Йдемо далі.